Вітаю, друзі! Вчора в своїх ефірах я попереджав про те, що є інформація, яку я отримав з своїх джерел в Вашингтоні, що нам можуть відключити Starlink. І через це ми будемо мати проблеми на фронті. І сьогодні вже про це пише Reuters, підтверджуючи озвучену раніше мною інформацію від моїх джерел. Ще раз підтверджуючи, що я, як завжди, знаю, про що говорю. Єдине, що Reuters пише, що Сполучені Штати погрожують відключити Україні Starlink у разі відмови від угоди про копалини. Це, м'яко кажучи, не зовсім так, тому що реально ця погроза є наслідком відсутності нормальної комунікації і нормальних відношень між Трампом та Зеленським. І реально це наслідки значно раніше зіпсованих стосунків між Трампом та Зеленським. Те, що погрози запакували в ситуацію з копалинами, це лише мишура, якою маскують цю ситуацію. А ситуацію треба виправляти, її можна виправляти. Тому що треба робити і ще декілька інсайтів. Ну, по-перше, хочу нагадати всім, що Трамп не цар, його можна переконати, а ще є Конгрес, Сенат, і можна впливати на всі рішення через них. Також Трамп залежний від підтримки суспільства і залежний від суспільної думки. Те, що зараз, наприклад, Нью-Йорк Пост видав статтю, де каже, що саме Путін диктатор, це для нас суперово. Але мене дивує, чому це робиться тільки зараз. Ні-ні-ні, не американською пресою. Чому це зараз робиться тільки американською пресою, а раніше всю інформаційну оцю підготовку не зробив уряд України? Чому Зеленський раніше, коли йому радили, і, до речі, я про це казав неодноразово, випустити дипломатичний десант в Сполучені Штати, він це ігнорував. А треба було це робити ще в жовтні минулого року, а ще краще у 23-му році. Але, ну, що робити? Це життя. Давайте зразу скажемо, що Трамп хоче оцю угоду, і він хоче щось корисне, щоб показати своїм виборцям. Дивіться, от бачите, Україна була легким кейсом, я вже зробив, перша там перемога буде на днях, кінець війни, люди не будуть вмирати, я буду це продавати як миротворець, а ще я отримав можливість для Сполучених Штатів заробляти. Все зрозуміло, але треба розуміти психологічний портрет Трампа. Він нарцис. В нього его, розмір – це штат Техас, а він ще президент Сполучених Штатів. Це все гримуча суміш. І саме його американці обрали більшості проголосувавших на виборах президентом Сполучених Штатів. І найближчі тижні, місяці, а може й роки іншого президента не буде. Тому треба думати про це і співпрацювати з ним. До речі, його обрали так само, як і більшість українців обрали в 2019 році на посаду президента Зеленського, який теж нарцис, але ще й невіглас.
Нам для себе треба обрати, як ми хочемо і як ми бачимо співпрацю з Штатами. Тому треба обрати в першу чергу. Ми ображаємось на абсурдні заяви Трампа чи ігноруємо їх і шукаємо варіанти співпраці з адміністрацією Сполучених Штатів. Ми самі повинні обрати варіант. Ми можемо воювати без Сполучених Штатів чи ні? Ми можемо досягнути результату, який потрібен Україні, а це фактично виживання країни в умовах жорсткої війни з Росією. Чи ні, ми не можемо без американців. Європа дійсно зможе виконати всі взяті на себе зобов'язання і замінити Сполучені Штати. Чи ні? І про це треба говорити відкрито. Не розповідати казки, не гратися в патріотизм. До речі, у нас люблять це робити замість того, щоб прагматично підходити до цього питання і казати, без Америки ми можемо або без Америки ми не можемо. І аргументи. Так от, це треба все зробити. І не на словах, а справді. А треба відповісти себе, чи зможемо ми воювати без допомоги США. І діяти, виходячи саме з цього. Більше того, не забуваючи про власні інтереси. Наприклад, так само діяв і діє Ізраїль. І успішно співпрацюючи з Сполученими Штатами, відстоює свої інтереси та час від часу заходячи у конфлікти з Вашингтоном. Прагматизм у них домінує над емоціями. Це стратегія нам підходить. Нагадую, що все ще можна виправити. Бо поки людина дише, поки вона жива і поки вона може домовлятися з іншими, вона може досягнути результату. Це той самий випадок, коли ми не повинні опускати руки, а повинні рухатись вперед. Зараз Трамп вимагає від нас угоди по рідкоземельним металам. Ми можемо переконати його через багатьох осіб навколо нього, щоб це стало вигідно нам. Це перше. Друге, нам треба вчитися працювати з ним, згідно стандартам конфліктології, так, щоб отримати максимальний результат для себе. Бо, заходячи в пряму конфронтацію, ми не досягнемо нічого. Коли Зеленський починає розповідати про рейтинги, про ще щось, він показує, що для нього це болюча тема, і показує, що це його слабке місце. А він повинен говорити про інше, про те, що цінує Трампа і його бажання закінчити мир, про все це і про багато іншого. Він повинен робити приблизно так, як робить прем'єр-міністр Ізраїлю Бібі Нетаньяху, який не дуже в захваті від тої угоди, яку Ізраїль підписав з Хамасом, але не забуває казати приємні речі в бік Трампа. Чому? Ну, тому що Ізраїлю потрібні гроші і зброя для оборони. І вони це розуміють. Тому емоційну складову Бібі відкидає, а раціоналізм ставить на перше місце. Далі.
Зараз ми бачимо, що тема виборів буде дуже активно просуватися Трампом. І це принципова позиція, тому що у Трампа з Зеленським відносини лайно. Це сталося через те, що Трамп отримав перший імпічмент через Зеленського, це сталося через багато інших речей. До речі, тоді він зрадив потім Трампа. Зараз спокійно зраджує Байдена, розповідаючи, що це поганий Байден, нічого не допомагав, погані демократи. До речі, як от відрізняється допомога тоді і зараз? Ну, просто так, запитаннячко. Хай відповідають, зможуть відповісти на це в Офісі президента. Так от, зараз буде зустріч Стармера, прем'єр-міністра Великобританії, і президента Макрона з Трампом. Після цих зустрічей вони повернуться додому розумінням, що вибори відбудуться. На доказ на це ми бачимо ще й заяву пана Туска, президента Польщі. Тут ситуація лежить на поверхні. Зеленський повинен використовувати принцип політичного айкідо, а саме сказати: окей, ми готові на вибори, але нам потрібно оце, оце, оце. І починати саме з безпекових гарантій, це перше. По-друге, з заяви, наприклад, що він не йде на вибори, а піклується тільки про Україну. Створити уряд національної єдності або національну асамблею, це, як він назове, неважливо, і сказати, що він готовий вже домовлятися, але, на жаль, він не може. Тому що от всі проукраїнські патріотичні сили зібралися, і вони якби мають свою точку зору і думку. А тут Трамп нічого не зможе апелювати. Він скаже: почекайте, ну як це так? Ви ж президент. Так, але у нас демократія, як і у вас, скаже Зеленський, і скаже, тут у нас от Порошенко, Тимошенко, Разумков, Береза, ще хтось. Вони кожен тягне свій бік. Нам треба домовлятися. Це так працює демократія. Або ви можете зрадити демократію, але ми впевнені, що ви, пан Трамп, як людина, яка американський народ представляє як президент, і яку американський народ обрав президентом, і який буде захисником демократії, ну, ви не зрадите, тим більше, що у вас там угода по копалинам і по всьому іншому. Тут треба розуміти. Ще треба розуміти, що Трамп найближчим часом розочарується в Путіні, який його кине. А це теж важливо. Нам важливо не зіпсувати остаточно наші стосунки зі Штатами до того моменту, поки Трамп не розочарується в Путіні. І поки він не змінить свою концепцію. Це теж треба розуміти. І працювати в цьому напрямку. Варіантів купа, але вони повинні бути прагматичними і раціональними, а не емоційними, які теж є. І які, до речі, більш люблять у шоуменів. Треба розуміти, що вибір є, робити його треба. І не треба чекати, що теж дуже люблять в Офісі президента. Треба приймати рішення зараз. Швидке і ефективне, не ефектне, ефективне. Різницю хай в Офісі президента подивляться в словнику, там вони все прочитають. А ще зрозуміти, що ми повинні зараз чітко озвучити самі собі, Як ми можемо перемогти? А для цього президент повинен запропонувати Україні свій план, до речі, якого в нього досі немає. От з цього і треба почати, а не розповідати Байден, чому ми не в НАТО, або Трамп, в тебе не той рейтинг. Починати треба з себе. І тоді все буде справді Україна. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, прокоментували, поширили відео і дякую, що ви підтримуєте Збройні Сили України. Бо Збройні Сили України – це гарант майбутнього України. Є Збройні Сили України – є майбутнє. Не буде Збройних сил – не буде країни, а не лише майбутнього. Дякую, що підтримуєте. Тримаємось разом, допомагаємо Збройним силам України і все буде Україна. Па-па.